Відділу з інвестицій та залучення капіталу фінтех-компанії Activitis. Друзі, давайте зустрінемо оплесками. Це пані Маргарита Побілець. Друзі, ваші оплески. Давайте трошки гучніше. Чекаємо пані Маргариту на нашій сцені. Я знову задам вам питання, не втомилися, все гаразд? Не втомилися, все добре? Мож... Чудово, значить, можемо продовжити, друзі. Ще раз ваші оплески, давайте побудемо пані Маргариті. Пані Маргарита, ми вас вітаємо. Вас вітаємо.
Доброго дня, вітаю всіх. Дуже багато знайомих облич в залі. Всіх обіймаю зі сцени. І давайте почнемо трошки розбиратися, що таке екосистема і навіщо вона взагалі існує. Я свій виступ побудую навколо теми гроші без бар'єру та агробізнес без стресу. Скажіть мені, будь ласка, кого є якась така омріяна сума, яку ви бажаєте мати на своєму рахунку? От просто закрийте очі, уявіть її собі, скільки там нулів, уявили? Тепер в мене питання, як оцю, оцю суму перевести на ваш банківський рахунок? Хто знає? Підіймаємо руки. Щось ніхто не знає. Добре. А якщо я запропоную вам це зробити траншами? Ну, ось цю суму поділили і поступово переводимо на банківський рахунок. Хто знає? Я знаю. Дивіться, третє питання. Давайте спрощую задачу. А якщо я скажу, що реальний агробізнес може заробляти настільки добре, що ви поступово з майбутнього прибутку оці грошики переводили з вашого, ну, підсознання на ваш банківський рахунок. Так працює? Тобто, якщо ми працюємо, заробляємо гроші, чи можемо ми накопичувати ту суму? Я вже бачу, що, да? Зрозуміло, да, стала ідея. Давайте подивимося, як це ми робимо завдяки нашій платформі. Так, в мене буде дуже технологічно.